Збройні сили України восьмого травня на південному напрямку ліквідували п'ятдесят одного російського загарбника та зірвали спробу ворога вивести групу розвідки. Як повідомляє оперативне командування «Південь», також противник втратив дві реактивні системи залпового вогню, танк, зенітно-ракетний комплекс «Панцир-С», два Б П Л А та вертоліт. Зазначається, що протягом доби на Херсонському та Миколаївському напрямках суттєвих змін у позиціях лінії зіткнення не відбулося. Внаслідок бою після того, як З С У виявили та зірвали спробу супротивника вивести групу розвідки, з боку ворога є вбитий, поранений та полонений. Як зазначає оперативне командування «Південь», за добу ворог атакував Одещину ракетами дев'ять разів, переважно із застосуванням авіації. Шість ракет точно знищено силами протиповітряної оборони. Отримано підтвердження про втрати ворога напередодні. Це ще п'ятдесят шість рашистів, ще три реактивні системи залпового вогню, чотири Б Т Р та дві одиниці автомобільної техніки, а також суттєво пошкоджений радіолокаційний артилерійський розвідувальний комплекс «Зоопарк-два». Йдеться в повідомленні. Вірте в нашу українську армію. Дякую за перегляд.